Чому падає тиск? Тиск – це нижче 110 на 70, так звана гіпотонія. Основна причина – це метеозалежність. Падає атмосферний тиск і судини розширюються. Серце гупає, часто б'ється. Допоможуть таблетки антифронт та контрастний душ. Друге – це серцеві хвороби, брадикардія, пролапс клапанів, недостатня скоротлива функція. Це до кардіолога і препарати антиаритмічні, при клапанній патології оперативна корекція. Третє – це недостатньо гормонів щитовидної залози. Це до ендокринолога, знижений обмін речовин, треба здати гормони і зробити корекцію. Також може бути гіпоглікемія. Четверте – це шокові стани, масивна крововтрата, анафілактичний шок, це швидку реанімацію. А хронічним гіпотонікам треба робити все для тренування тонусу судин, чередувати тепло та холод, пити настойку елеутерококу, женьшеню, гінкобілобу, плавати, проколювати церебролізини, актовегіни,